Alex Optima Expert OBD 6 циліндрів – це професійна електроніка для потужних авто на ГБО. Це інноваційний підхід для газобалонного обладнання четвертого покоління, спеціально адаптований для шестициліндрових бензинових двигунів. Комплект поставки включає блок керування Optima Expert OBD 6 циліндрів, проводка комунікаційна 6-циліндрова, датчик тиску ПТС-01, вакуум, тиск і температура газу, перемикач виду палива з індикацією, датчик температури газового редуктора М5, штуцер для вакууму 5 мм, трійник 5 на 5 на 5 мм пластик, сервісна книга. Блок управління ЕБУ поєднує в собі точність, стабільність та розумні алгоритми самонавчання, забезпечуючи оптимальну роботу газової системи навіть в автомобілях із підвищеними вимогами до динаміки та економії палива. Основні переваги Alex Optima Expert OBD 6 циліндрів: розумна інтеграція з OBD. Оптимальна взаємодія з системою OneBoard Diagnostics дозволяє зчитувати параметри двигуна в реальному часі, адаптувати подачу газу залежно від навантаження, обертів, температури та інших важливих характеристик. Це забезпечує плавну та безпечну роботу як на газі, так і при перемиканні на бензин. Адаптація без втручання. Контролер має систему автоматичного налаштування, яка коригує роботу інжекторів у реальному часі, враховуючи стиль водіння, трафік, погодні умови та навіть зношення компонентів. Підтримка сучасних технологій двигуна. Повністю сумісний з такими технологіями, як Valvetronic, Turbo, Start and Stop, Multi-Air, Valvematic, що робить цей блок універсальним рішенням для нових моделей авто. Точне дозування газу. Завдяки підтримці високоякісних датчиків тиску та температури, система завжди працює в оптимальному режимі, зменшуючи витрати на паливо без втрати потужності. Налаштування та діагностика. Програмне забезпечення Optima Gas Set дозволяє зручно налаштувати карту впорскування, переглядати логи, оновлювати прошивку блоку та швидко діагностувати помилки. Технічні характеристики: підтримка 5-6 циліндрів, OBD1, OBD2 адаптація, повне автоматичне калібрування системи, емуляція датчика рівня палива і температури, робота з інжекторами типу Valtec, Hanna, Magic, Stack, Barracuda та інші, вбудована функція захисту клапанів впорскування бензину, водозахищений корпус. Alex Optima Expert OBD 6 циліндрів – це преміальне рішення серед електроніки для ГБО, яке поєднує в собі технологічність, безпеку та економію. Його можливості роблять його чудовим вибором для водіїв, які не хочуть йти на компроміси в якості. Виробник пристрою – відомий бренд з Польщі Alex SP. Гарантія складає 24 місяці.